З метою реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича цього року урядом прийнято постанову Кабінету міністрів України про підвищення рівня соціального захисту найвразливіших верств населення, відповідно до якої у дві тисячі тринадцятому році збільшено розмір щорічної разової допомоги до дев'ятого травня. Згідно з цим нормативним актом, одноразові виплати отримають інваліди війни, в'язні концентраційних таборів, учасники бойових дій, учасники війни, особи, що мають особливі заслуги перед батьківщиною, низка інших пільговиків. Фінансування виплат здійснюватиметься за рахунок коштів державного бюджету. Про особливості нарахування одноразової допомоги та процедуру її виплати детальніше розповідає представник управління праці та соціального захисту населення Красноградської районної державної адміністрації.
Щорічно до дев'ятого травня ми проводимо виплату ветеранам війни. В цьому році постановою Кабінету міністрів номер сто сорок дев'ять від тринадцятого березня проводиться виплата в таких розмірах. Інвалідам війни першої групи дві тисячі чотириста п'ятнадцять гривень, інвалідам другої групи дві тисячі сто десять гривень, інвалідам війни третьої групи тисяча вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Учасники бойових дій отримають щорічну допомогу в розмірі сімсот сорок п'ять гривень. Учасники війни одержать допомогу в розмірі сто тридцять п'ять гривень. Члени сімей загиблих, дружини або чоловіки померлих, інвалідів війни, учасники бойових дій або учасники війни, визнані за життя інвалідами, отримають дану виплату в розмірі триста сімдесят п'ять гривень. Хочу зазначити, що дані виплати будуть здійснюватися, е, автоматично всім громадянам пільгових категорій. Тобто їм не потрібно звертатися до управління праці соціального захисту населення. Дан-, дані ми беремо з бази пенсіонного фонду, з обласної бази пенсіонного фонду для силових структур і для учасників бойових дій в Афганістані з воєнкомата. Тому ці виплати вам будуть нараховані і виплачені протягом квітня місяця через відділення зв'язку Укрпочта або через відділення банків, тобто де пенсіонери отримують пенсію.